Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо крипту на $15, купуємо крипту для того, щоб на дистанції створити капітал. Я ділюся своїми діями, показую реальний результат, показую свій шлях. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до нашого портфеля. Сьогодні на балансі у нас, як бачите, 47 тисяч гривень. Нагадую, що ми починали з 500 гривень. А якщо сьогодні, то це вже, звичайно, 600 гривень. Починали з такої суми, кожну неділю купували і ось таку суму ми на сьогодні накопичили. Тобто маємо також прибуток в районі 10 тисяч гривень, 25% чистого прибутку. Ось буквально недавно була в нас просадка по портфелю. Якщо показати вам взагалі глобально, що відбувається по нашому портфелі, показати повністю дистанцію, то можете подивитися, друзі, що ось такий результат. Ти кожну неділю накопичуєш, робиш однакові дії, дії, які є скучними, нецікавими, так, нікому взагалі не цікаво, особливо купувати, коли в нас ідуть корекції. Так, ось недавно буквально у нас були корекції, портфель коректувався на 50% майже, так, тобто ось така сильна корекція була, і потім знову ми виросли на ось такий баланс. Тобто сьогодні бачимо вже прибуток, так, ось такий волатильний ринок, ось така крипта вона, так, і тут немає стабільності, саме завдяки ось цій волатильності і утворюється ось той самий потенціал, той самий ризик прибуток. Тобто на балансі сьогодні ми маємо майже 50 тисяч гривень. Нагадую, друзі, що це проект довгостроковий, так, тут я просто показую, що потрібно робити, як взагалі діяти правильно на цьому ринку, на які монети слід звертати увагу, про це я більш детальніше, звичайно, на Ютубі розповідаю, і показую свій реальний результат, показую свій шлях. А зараз будемо продовжувати купувати крипту. Є в нас таблиця ось така, я її показував, в кожному ролику показую. Доступ до цієї таблички ви маєте в описі під відео, користуйтеся. Тут є також силочка на біржу OKX, там де я купую ці монетки. І в попередньому ролику ми купували такі монети, як біткоін, ефір і монету XRP. Нагадую, друзі, що ці три монети ми купуємо кожного місяця, купуємо довгострок. Так, це ті монети, які купуватися будуть завжди, незалежно яка стадія ринку, так, вони будуть накопичуватися. Всі інші монети – це монети на цей цикл, на цей альтсезон, де ми будемо фіксувати частково і забрати, звичайно, прибуток, щоб далі вже також накопичувати при корекціях. Тобто такий в нас план, я про це також розповідав уже в попередніх роликах про проект криптопенсію. Сьогодні будемо продовжувати купувати монети і почнемо ми сьогодні, напевно, з Layer 2 рішень, таких як Optimism, таких як Starknet і тому подібне. Дивіться, переходимо до біржі OKX, ссылочки знайдете в описі, звичайно, ви мене підтримаєте, якщо будете реєструватися. Дивіться, сьогодні у нас баланс становить 1200 доларів, як бачите, за 6 місяців. Давайте покажу вам баланс, ось так наш змінювався, були в профіті 1300, потім корекція була 700 доларів. Сьогодні знову у нас портфельчик виростає. Якщо повернутися до доларів, то сьогодні у нас ось такий результат по доларам.
Так, і ми ось-ось скоро проб'ємо наш, знову підемо на новий хай. Тобто ви бачите навіть, як по цьому графіку видно, як взагалі рухається ринок. Було накопичення, було накопичення, потім імпульс, потім корекція, довга корекція, ну, нудна корекція, так, для того, щоб не дати, щоб не було цікавості. А той, хто знає, що корекції – це можливості, так, він їх використовує і продовжує накопичувати. Тому, друзі, ми сьогодні будемо продовжувати купувати крипту і почнемо давайте з монети Optimism. Переходимо на спотову торгівлю. Зараз ми включимо монетку Optimism і купимо її також сьогодні на 5 баксів. Нагадую, друзі, що ви можете купувати хоч на 100 доларів, хоч на 50 доларів, це все залежить від ваших можливостей. Я просто показую, що як взагалі можна робити, ось цей шлях, як його можна проходити, показую це на мінімальній сумі. Вважаю, що ця сума навіть доступна для кожного українця. Це та сума, яку кожен може виділити, і замість того, щоб витрачати ці кошти на якісь дурниці, так, я вважаю, що варто їх краще направляти на щось корисне, наприклад, на створення свого капіталу. Отже, переходимо до спотової торгівлі, тут в пошуку вписуємо OP USDT, вибираємо нашу торгову пару, і сьогодні бачимо, що монетка Optimism коштує 70 центів. Знаходиться, можна сказати, біля свого дна, біля донного значення. І тут показано останні наші купівлі, як бачите, ми купували і по 97 центів, і по 80 центів. І сьогодні давайте покажу вам результат. Сьогодні у нас 50% корекції по оптимізму. По ефіру бачимо, він зараз плюс-мінус в тому самому діапазоні, а по Старкнету бачимо взагалі 60% корекції. Тобто ось така у нас сьогодні ситуація. Переходимо давайте назад, купимо зараз монетку Оптимізм на 5 баксів. Біржа OKX дозволяє робити це на мінімальну суму. Купуємо на 5 доларів, купили ми монетку Оптимізм. І вийшло у нас 6,7 монетки Оптимізма. Ось такий у нас сьогодні результат. До речі, хотів вам сказати, що в мене є проект Crypto Syndicate. Це проект, в якому також я купую монети, показую взагалі свій результат, але там високоризиковані монети, також 17 монет для тих, хто хоче більшого ризику, більший результат. Там уже портфель, до речі, показує більше 50% прибутку чистого. Так, на сьогодні криптопенсія поки що ось такий прибуток. Там, звичайно, більш волатильні монети і набагато більший ризик. Тому, якщо ви хочете більш детальніше про це дізнатися, в телеграм-каналі вся інформація є. Я навіть знімав про проект Crypto Syndicate, знімав ролик, там ви 3 монети перших дізнаєтеся. Ролик називається «Інвестую в GameFi». Найдете ось цей ролик, там більш детальніша інформація. А зараз давайте продовжувати. Оптимізм ми купили і купимо зараз також монетку Starknet. Переходимо давайте до біржі OKX, вписуємо тут монету Starknet. І зараз ми, звичайно, перейдемо ще до графіку, поділюся з вами своїми думками. І бачите, по Starknet також наші купівлі показано. Ось тут ми купували її по 20 центів, купували і по 16 центів, і остання купівля також була в районі 15 центів. Сьогодні монета виростала вже до 20 центів, коректувалася, так, тобто формується плюс-мінус, формується таке глобальне дно, де буде знову наступний імпульс. Більш детальніше я вже найближчим часом зніму ролик по ринку, розповім взагалі свої думки. Купуємо Starknet, також на 5 баксів купили. І давайте зараз перейдемо до оптимізму, покажу вам взагалі свої думки, що ж там по графіку у нас відбувається, покажу взагалі зони, цікаві діапазони. І як бачите, друзі, я ось таку структуру малював по оптимізму, ось така взагалі структура, яку я очікую по цьому проектові. Ось це глобальне дно, яке формувалося, я розповідав вже в попередніх роликах, Кожного разу розповідаю, що все, що нижче 1 долара, потрібно набирати. Так? Не боятися, потрібно накопичувати, тому що це глобальна зона накопичення, прекрасний діапазончик, де можна взагалі набирати цю монету по гарним цінам. До речі, навіть якщо підключити індикатори MACD і RSI, то, звичайно, вони також показують, що ми знаходимося біля дна, і ось-ось найближчим часом вже буде, так би мовити, розворот ринку, де ми хоча б побачимо з вами локальну висхідну структуру, так, і побачимо деякий відкат, деякий ріст побачимо вже по цим монетам. Але це вже детальніше я розповім в наступному ролику. Ось такий потенціал, ось такий результат я чекаю по оптимізму, ось така приблизна структура, плюс-мінус, так, фаза розподілення. Це зона накопичення глобально, тут буде зона розподілення. По яких діапазонах, звичайно, це вже питання, друзі, але я розповідав, що мінімальні цілі по оптимізму це приблизно район 10 доларів. Так, звичайно, можна взяти ось цей пік в районі 5 доларів, це мінімальна зона, куди слід очікувати цю монету. Але я також розповідав, друзі, що є середній діапазончик накопичення, якщо ви його правильно визначите, так, ви будете мати взагалі чітке розуміння, де фіксувати альткоїни. Я вам скажу, друзі, що ви, якщо ви не знаєте, як правильно фіксувати альту, то подивіться ось ці відео, прогноз по тонкоїну, прогноз по ноткоїну, по Immutable X, ви побачите, як я аналізую монети, як я ставлю потенціали, і у вас більше не буде всіх запитань, до яких діапазонів виросте та чи інша монета. Так, у вас хоч буде хоч якась стратегія, тому що стратегія, друзі, це основа для бичого ринку, основа для альтсезону, так, тому що 99% учасників ринку, коли відбувається ріст, вони діють на емоціях. Повірте мені, я знаю, що це таке, тому що я це також проходив, і важливо стратегію сьогодні вже будувати, а не коли вже почнуться зелені палки. Так, повірте, коли будуть уже ріст відбудеться, вже ваша стратегія та піде до одного місця, тому я вам рекомендую вже зараз будувати очікування свої по ринку, так, і знати чіткі діапазони, хоча б де ти будеш забирати свої вкладені кошти. Знову ж таки, друзі, потрібно підходити до цього також з розумінням і з холодною головою відноситися до цього ринку, тому що на емоціях, саме завдяки емоціям, люди втрачають тут на криптовалюті. І ви маєте це також усвідомити. Отже, Starknet ми, оптимізм ми розглянули. Давайте ще по Starknet пару думок скажу своїх. Хоча там аналогічна ситуація, нічого абсолютно не змінилося. Зона накопичення, зона акумуляції. По Starknet я також розповідав, мінімальні діапазончики – це мінімальна зона, куди монета Starknet може прийти, це приблизно 10 доларів, так, під час альтсезону. Звичайно, можна взяти ось цей пік в районі 3 доларів, так, це діапазончик, коли буде виходити, там вже думати про якісь фіксації, так, не раніше, якщо ви дійсно будете мати терпіння і розуміти, як працює цей ринок. По Starknet, друзі, аналогічна ситуація, прийшли в зону накопичення, мінімальна волатильність, мінімальний діапазон по емоціям, так, мінімальне взагалі бажання купувати ці монети. Так відбувається завжди, друзі, коли відбувається корекція, коли формується дно, не хочеться купувати активи, не хочеться інвестувати, не цікаво, так, немає цікавості взагалі до крипти. І саме в таких діапазончиках відбираються взагалі основні монети. По індикаторам, якщо подивитися, давайте недільний включимо таймфрейм. Тут навіть наглядно було видно, що формується деяка така дивергенція, так, мінімальні діапазони ціни зменшуються, RSI показує висхідну структуру. Тут видно вже ось цей дівер, і, звичайно, цей дівер він підказує, що найближчим часом побачимо з вами деякий відскок як мінімум, тобто деяку висхідну корекцію. Отже, ось така сьогодні структура по монеті Starknet, самий топовий проект, від якого отримували більшість розчарування, саме найбільше розчарування отримали від цієї монети, так, від монети Starknet. Але я думаю, на все свій час, так, і ця монета також себе ще проявить, покаже, але також на все необхідно час і багато терпіння, друзі, так, тому без терпіння тут взагалі на крипті немає що робити. Переходимо до наступної монети, яку ми сьогодні купимо. Оптимізм ми купили, Starknet купили, і давайте перейдемо, купимо з вами монету Dogecoin. Давайте купимо сьогодні монету Doge, купимо її також на 5 баксів і будемо поступово собі накопичувати. Також на наступному тижні вже по списку монети, так, які будуть йти, там вже монету Link купимо, монету Aptos, монету Zero, будемо вже на наступному тижні купувати. Що по Dogecoin? Дивіться, ми купували, нам ідеально вдавалося купувати в зоні дна. Останні наші купівлі, як бачите, були в цьому діапазончику по 15 центів, потім знову по 15 центів купили і ще купили по 16 центів. Тобто на самих корекціях нам вдалося купувати. Давайте монету Doge також купимо на 5 баксів. Купуємо по ринку, нажимаємо купити. Давайте подивимося, що у нас по монеті Dogecoin, яка в нас ситуація. Ну, сьогодні у нас показує 37% прибутку або 27 доларів. Середній діапазон накопичення у нас по монеті Doge це приблизно, ну, давайте візьмемо 17 центів. Так, плюс-мінус 17 центів наш діапазончик. Поставимо його ось тут. Ось тут наша середня ціна накопичення. Сьогодні вона коштує вже в районі 23 центів і починається у нас вже висхідна структура. Так, і бачимо, що ось цей розворот, він не триває одразу. Так, на цей розворот також потрібен час. Як бачите, ось тут було трохи часу потрібно було з корекціями, потім імпульс різкий. Так. Ось тут також була корекція досить довгий час, потім перехід уже в основну фазу, і буквально за пару тижнів, буквально за 1-2 місяці монета знову заходить в новий ціновий діапазон. Так само буде в цьому випадку. Зараз ми бачимо поки що перший імпульс, і наступних пару місяців ми побачимо з вами агресивний імпульс, де монетка Doge знову буде в новому ціновому діапазоні. Аналогічна ситуація по монеті XRP, по старим монетам така сама подібна ситуація. По монеті Doge я розповідав, що основний діапазон для розподілення вище попередніх хаїв, які були у 2021 році. Тобто на сьогодні це приблизно 70 центів і вище. Коли монета Dogecoin буде оновлювати свої пікові значення, там вже можна буде думати про якісь фіксації, про часткові фіксації, так, вигружатися з цієї монети. Знову ж таки, це все залежить індивідуально від ваших цілей, від ваших діапазонів, від вашої стратегії. Але я вам це показую на своїх коштах, на своїх діях, і будете бачити, що я буду далі робити з цими монетами, з цими проектами. Так, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати це все. Зараз хотів показати, як взагалі закинути ці монети в стейкінг. Дивіться, нажимаємо простий Earn, переходимо сюди в цю вкладочку і давайте нажмемо взагалі мій пасивний дохід, перейдемо в цю вкладочку і подивимося, що у нас тут відбувається. Як бачите, всі монети у нас по можливості застейкані. Sui, як бачите, застейкано під 2% річних, і монета XRP під 1%. Тобто це плаваючі відсотки, вони змінюються з часом, так, це не основний відсоток. Як бачите, Aptos у нас сьогодні застейканий під 6% річних.
Монета Toncoin під 3% річних, Optimism також під 1%. І давайте зараз застейкаємо з вами ось ці монети, спробуємо застейкати їх також під 1%. Цей відсоток змінюється, друзі, не думайте, що він там стабільний. Так, якщо не вистачає ліквідності на біржі, то він може там збільшуватися в моменті, так, і потім нам буде, звичайно, більша дохідність капати. Я просто роблю, щоб монети не лежали, а у випадку збільшення відсотка також була якась хоча б дохідність. В будь-який момент можна це все забрати. Дивіться, нажимаємо мінімальний 1%, нажимаємо, ставимо галочку, передплатити і окей. Ось так воно легко закидується в стейкінг. Знову ж таки, монету Starknet я зараз стейкаю під 11%. Я розповідав, знімав ролик про це все на своєму YouTube каналі. Ви знайдете, якщо будете уважні, там все знайдете. Я про Starknet розповідав, де все стейкати, як це все зробити, інструкцію знімав. Давайте його застейкаємо під 1% на біржі OKX, щоб просто вони не лежали, а також приносили якусь дохідність в моменті. Все, друзі, ось так показав, як закинути в стейкінг монети. А зараз, якщо вам сподобалось взагалі, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте взагалі україномовний контент. Бажаю вам усім профіту, великого-великого терпіння і до зустрічі в наступних роликах.